Привіт! Ви на каналі Щоденник Вибору Кроки до себе. І як завжди, з вами я, Автор. Ми вже пройшли тридцять п'ять днів. На цьому етапі більшість людей або впевнено продовжують рухатися вперед, або починають втрачати запал і повертатися до старих звичок. У мене ж досі є питання, і вони стосуються в основному, чи моє внутрішнє становище та фізичне підтримує моє бажання привчити себе до нової рутини. Давайте розбиратися. Якщо вірити дослідженням, щоб нова звичка стала повноцінною частиною життя, потрібно не один, не двадцять один день, а в середньому шістдесят шість днів. Але ось питання. Якщо постійно шукати додаткову інформацію в інтернеті про точні терміни формування звички, то вони постійно змінюватимуться. Для чого тоді всі ці дослідження, які не несуть відповідальності, не дають правдивої інформації, а лише створюють можливість для співпадінь? Я не мав на меті протриматися лише один місяць. Ну як? Я мав для самоналаштування, але в середньому я розраховую на півроку. Але це вже зовсім інша історія, або радше вірогідність. Чи справді так станеться, чи виб'є мене життя з колії, подивимось. Ранкова рутина. Звичка чи зусилля. Підйом п'ять тридцять. Організм звик до ран-, ран-, раннього прокидання, навіть якщо попередній день був виснажливим. Але скажу чесно, це досить складний момент. Я стараюся лягати в десятій або десять тридцять, і цього часу має, повинно би бути достатньо для сну, але є дні, коли прокидатися легко, а є такі, коли я відчуваю сильний опір. І важливо продовжувати, навіть коли не хочеться. Отже, без сили волі тут не обійтись. Чищення зубів, холодний душ або вмивання додає бадьорості, особливо в зимові ранки. Та як тільки доходить час до остаточної практики медитації, стараюся не закривати очі, бо тоді не розумію, чи я концентруюся, чи просто засинаю, і все це треба починати заново. Зарядка десять-п'ятнадцять хвилин. Відчуття в тілі змінилися. Це вже не просто повинен, а радше потреба. Якщо день починається без руху, з'являється відчуття, ніби чогось не вистачає. Підняв свої показники віджимань і пресу до сорока, а присідання поки що обмежую до десяти через дискомфорт у коліні. Медитація, афірмація п'ятнадцять хвилин. Деякі дні приносять глибокий ефект, а деякі лише механічне повторення. Вчусь контролювати думки та фокусуватися на позитивних установах. Прочитав у одній книзі, що концентрація – це усвідомлене бажання не думати ні про що. Я спробував, але проста медитація – це значно простіше, адже вдих, затримка, декілька секунд, видих і так далі. А ви спробуйте п'ять хвилин ні про що не думати. Це насправді цікава практика. Читання тридцять хвилин.
п'ятнадцять хвилин українською, п'ятнадцять англійською. Вимова стала кращою, запам'ятовування інформації швидше. Але особливо для мене важливо, що це просто шлях відгородитися від телефона і соціальних мереж. Скажу чесно, мене дратують, що всі наші розмови, всі кроки відстежуються, відсліджуються і підкидають програми, товари, сервіси тільки для того, щоб забрати нашу увагу і час. Години зомбі-скролінгу чи безнадійні гортання в інтернеті, в пошуках чого. І я і сам не знаю, та, та я це роблю, і це мене лякає. Це точно можна назвати звичкою. Це не контрольовано і повністю, повністю автоматично. Хотів би я мати такі звички у важливіших справах. А що у вас? Читання. Це можливість наповнити голову новими ідеями. Це не просто книги, які розважають, це інструмент для розвитку. Але ось питання, як зрозуміти, яка книга дійсно корисна? Є книги, що надихають, є ті, що змушують думати, є ті, що суперечать одна одній. Як визначити, що реально працює? А ніяк. Це як і з нашим життям. Ми просто рухаємось, робимо, що можемо, і надіємось, що це принесе користь. Що змінилося? Зміни є, але не кардинальні. Я все ще аналізую свої ранкові дії та свідомо змушую себе виконувати їх. Однак знаю точно, що ці ритуали прибрали багато непотрібного з мого життя, яке я вже описав вище. Хоча, як сказати, прибрали? Ні, тільки забрали частину. У мене ще багато роботи попереду. Вечірня рутина, аналіз і підготовка до змін. Читання. Зараз читаю книгу «Іди туди, куди страшно, і отримаєш те, чого бажаєш». Автор Джим Лоуренс. Дуже багато цікавих думок про подолання страхів. Наприклад, правило один. Не плануйте змін, дійте. Наші планування – це важливо, але не тоді, коли ми весь час тратимо на обдумування дії, яка, можливо, і не відбудеться. Робіть сьогодні. Не бажайте, завтра будуть тисячі причин. Не відкладайте знову і знову. Я і сам такий. І окрім моїх рутинних справ, у мене завжди є додаткові, яким я доволі часто нехтую. А потім все одразу навалюється на вихідні, де може відбуватися все, що завгодно, а справи будуть висіти весь час. І це моральне виснаження та напруга не принесе нам жодної користі. Щоденник. Це іноді складно, дні змінюються так сильно. Не змінюються, перепрошую, як хочеться, і здається, що немає сенсу щось написати. Але це не так. Інколи вас просто занотувати те, що є, навіть якщо це здається нудним. Фізичне розслаблення або розтяжка. До речі, розтяжка, яка принесла мені перші помітні результати через двадцять днів. Хоча розслабленням це важко назвати. Але <clears throat> якщо вам треба хоч якийсь результат, спробуйте. двадцять днів і ви досягнете до своїх п'яток. І навіть далі. Смішно звучить, та це позитивний результат за короткий час, а головне, він видимий, так як більшість досягнень появиться значно, значно пізніше.
Що змінилося? Вечірня рутина стала важливішою, але поки не автоматичною. Цікаві факти. Звички, які ми виконуємо вранці, більш ефективніші, ніж ті, що ми вводимо ввечері. Це пов'язано з тим, що вранці рівень сили волі вищий. Розкажіть це совам. Правда? Важливо це важливо не тільки вводити звичку, але й робити її приємною. Якщо звичка асоціюється з негативними емоціями, шанс її закріплення зменшиться до сорока відсотків. Ну, тоді у мене проблеми, бо у мене ставлення п'ятдесят на п'ятдесят. Але що трапиться далі, я не знаю. Останнє дослідження показало, що якщо додати до звички елемент гри або винагороди, то її набагато легше закріпити. І так, я говорив за свою винагороду, особисто для себе. І поки я шукаю для себе оптимальну ціну на її покупку. Але наступного відео вона буде. Головний висновок. Я продовжую рухатися вперед. Тиждень проходить швидко. І не завжди помітні результати. Можливо, я щось зроблю не так. Та ні, я точно роблю щось не так. Але я це роблю. Це мій шлях. І він дивакуватий і хаотичний. Але з часом із цього може вийти щось хороше. До речі, очікував, <clears throat> що знайду більше однодумців, але поки що цього не відбулося. Я розумію оформлення, подача, і я не говорю за становище в країні. Проте я буду радий і гордий, якщо ваш шлях перетне мою стежину, і ми будемо рости разом із вами. Ми не самі. Ми всі тут у пошуках натхнення, то чому б не створити його разом? Зустрінемось наступного тижня. Я прийду, а ви?